Вітаю всіх на своєму каналі Міфічне Сяйво таропсихологія. Вітаю знак Зодіака, людей, народжених під знаком Зодіаку Риби, тому що зараз ми будемо дивитися, що вам підготував тиждень з 15 липня по 21 липня, саме для знаку Зодіака Риби. І хочу нагадати, що люди, народжені під знаком Зодіаку Риби, з 20 лютого по 20 березня. І так, давайте подивимось, що підготував цей тиждень саме для вас. Десятка пентаклів – це дуже добра карта. Це успіх, стабільність, сімейні цінності, матеріальне благополуччя. Можливо, ви будете насолоджуватись часом із сім'єю або відчуєте задоволення від досягань в фінансовій сфері. Так, десятка мечів говорить про завершення якогось складного етапу, біль або зраду. Це може вказати на важкі зміни або кінець чогось значущого, але також на можливість почати новий етап. Так, це дуже болісна карта, це така, знаєте, карта, ну, людина тут зображена вмерла. І хочу зазначити, що після цієї карти йдуть інші карти, тому бувають такі моменти, коли нам, на жаль, потрібні якісь такі етапи у житті, які ми переходимо, але з такими етапами ми навчаємося і беремо опит. І це потрібно. П'ятірка жезлів символізує конфлікти, змагання, суперечки, можливо, навіть внутрішні. Ви можете зіткнутися з непорозуміннями або змаганнями у вашому житті, що вимагатиме від вас витримки і стійкості, або у вас будуть стосовно якоїсь ситуації будуть відбуватися навіть внутрішні такі от змагання. Туз жезлів нам говорить про новий початок, натхнення і енергію. Це час для нових проєктів, креативних ідей, які принесуть вам радість і задоволення. Шестерка жезлів – це тріумф, це перемога, визнання, успіх. Вона вказує на те, що ваші зусилля будуть винагороджені і ви досягнете бажаного результату. По сімірки кубків це, знаєте, фантазії, ілюзії та вибір. Можливо, ви зіткнетеся з багатьма варіантами або рішеннями, і вам буде важко визначитися з тим, що дійсно для вас важливо. І по вісімки кубків ця карта говорить про залишення чогось позаду, пошук нового шляху або внутрішні подорожі. Ви можете відчути потребу залишити те, що більше не приносить вам радощі чи задоволення. І можу сказати, що Цей тиждень обіцяє бути насиченим і повним як викликів, так і можливостей. Зробіть вибір обережно і не бійтеся залишати те, що більше не приносить вам радощі. Давайте подивимось для вас пораду від вищих сил саме на цей тиждень з 15 липня по 21 липня. Зірка, якір та лист. Ну, дуже добре. Це добрий знак. Тому що зірка – це світла, надія, віра в майбутнє, якір – це стабільність і захист, лист – це повідомлення, документи, так, комунікація. І отже, вам радять зосередитись на мріях і цілях, будьте стабільними у своїх діях і уважно вирішуйте всі питання, пов'язані з комунікацією і документами. І бажаю вам успішного тижня, щоб у вас здійснилися всі ваші мрії і все минулося, і все те, що не приносить вам радощі у житті, що і залишається у минулому.